Римочка ось біла, біла і вистаєш, і біла. біла. Той зразний буде. ми будемо робити, Половинка буде Уже біла, половинка буде просто. До театра ми не доїдемо, я так. Ви так думаєте? Спочатку розтопимо нашу основу. Будемо в неї додавати колір, який подобається, аромат, який подобається. І ще можна додавати, так як в цьому блискітки різні. Вони потім змиваються водички, коли піна буде. Все це змивається на в ручках, нічого не залишається. Основа мильна, гарна, руки, вона там дуже не сушить, це не дешева така, що вона там якась не дуже воду Да, воду вже ставить і зараз будемо вже починати розтоплювати. А, от, це найголовніше, поки буде розтоплюватися основа, ми будемо обирати аромат, змішувати. Ми це будемо ось в таких стаканчиках. Ми туди одразу покапаємо аромат, колір, блискітки, щоб потім одразу гарячу основу залили. перемішали швиденько, там півхвилинки. Одному покапати. Хто вибрав аромат, в стаканчик можна капнути там дві-три капельки. Ой, ні, ставимо. Ні, от А ми дивимося, що там наша... Давайте цитруси опрос. У каждого свое, да. Що це за такі аромат? Бергамот какой-нибудь. Бергамотом це еще до дорогої. Цитрусові одешевле я знаю. Я сама хотіла. Та, не, не, ну там насправді різно. Можна тут розкупити і за аромати деякі? Так, стої, стої. Слава Богу. так, це в нас є. І зараз будемо конкурс, хто вгадає аромат. вона у нас Я не успіла. Аккуратно тикановцы. Поможешь, вкусная, сладкая, такая, которая будет, Ваниль. Нет, есть. не, не ваниль. Нет, Цитрусовая мандарин, да. грейпфрут, мандарин, апельсин, апельсин, Апельсин. апельсин. Класс. апельсин. если бы нет, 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 Апельсин. вкус, класс, нет, Апельсин сразу, да? Апельсин. Ты не берешь секанчик. Уже тут здесь пунктовое какое Апельсин. раздовато. Сразу теорию запомните, что делать. Я ж я все. Я кажу, тому Тут нічого такого не має. Нічого не нет. Це не глицерин больше, не а, не... Це фамилий ну, просто убил. А тут просто прозор. Анечка есть. Ну, если там можешь Так, Давай Так, вроде бы все аккуратно. Mm -hmm. Девочки, аккуратно девится. Я наливаю, сразу перемішуємо і виливаємо в формочку. Mm -hmm. На оперу воперу отоспокойно сами ходите. Там вообще 50 гривень билет. Приходите в оперу і берете я на кедова. одна ячейка. Может, я мішеть буду. взяти одну взятку. А сейчас мы так должны Ну назначу. це вообще в микроволновке надо робить. Это у ну. вас брюст. Да, это так, все Надо в да. ну, От, тому я все написала, що быть. лучше так, но... ну, ну то ж. Ладно, нам птичку виставити, mm -hmm. аби вийшло. Змішали mm -hmm. основу з водою. Я зараз так? їм роз, саме, розливаю, і одразу треба, щоб вони помішали в стаканчику і зразу вилили форму, а, тому що мікроволновки нема.

ты Были ли? выливайте. у нас с вами одинаковое сердечко. А какого у нас У тебя видишь, как получилось. у меня, а меня Белом размешиваем. белом размешиваем.

о, смотрите, какое А красивое, чем понятие. Ну да, это больше цвет. Да, я да, ну, я так, я так, я да. Так, теперь пусть в руки возьмут сейчас вещи, и мы с мы пойдем туда. Они сами в то Давай. Так, что можно уже его давать на ручки. Вот так одну, другу забыли. Ну, все ж каждый А запах який ще. Как же красиво! Потом только любоваться хвилин 15 досить. А может от всех пациентов?